Все, йдемо до машини, тому що веземо Каролінку на день народження до Аліси.
А знаєте, що моє плаття порвалося?
<laughs> Плаття трошки порвалося, та, ну десь пралося і чуть фатін попорвався. Вон Кароліна бере подаруночок. Там багато подарунків для Аліси є, та?
Там є всередині кіндер і шоколад.
Кіндер і шоколадка є. Клас. Їдуть сьогодні в Смайл Парк. Кароліна там ще не була ні разу.
А це хіба наша? Це хіба наша?
Та, наша, ходи сідай. Папа!
Каролін, ти пожежник? Помахай привіт.
На 3, 4 тягнемо. 3, 4. Давайте. Я навіть не... 3, 4.
Коротше, не дочекався я дівчат, вони ще там святкують. Вирішив приїхати походити по магазинах. Іду зараз в Вайкікі і зараз мій любимий, подивлюся, чи є шорти і футболка. Прикольно, такий м'ятний колір. Є і футболка, і шорти. Якраз зараз на літо. Але поки що це не то. Оце такі сині. Якраз так, як я люблю, подовжені. Білі шорти. Але я хотів якісь більш під класичні. Вони такі, типу як спортивні. Ну, такі, як зараз є, просто без малюнків. Коротше, закриваються вони через півгодини. Нічого нема, тому що мені подобається, хоча тут знижки мінус 50. Йду зараз в Зару. Але думаю, що там все порозбирали. Народу трохи є, але щось все рівно мало в вихідний день. Моя любима Зара. Тільки мені щось дуже темно, <laughs> якщо чесно. А є прикольні от такі от шорти чорні. Так, як вони тут називаються у нас за 1100. І є такі самі сірі. Щось вже поліпше. Класні білі штани. Меланж Пент. 38-й. Мій. Чорні, білі класні. Сірі я вже маю. Футболочки такі якісь є. Світло-зелена. Отут класні футболки. Хоча повністю під шию. І матеріал такий класний, як жувачка. Такий ніжний, ніжний. Тільки інтересно, чи є мій розмір. Ельк. О, є ж та голубенька така, ніжно-рожева. Це треба зараз дівчат чекати. Тому що я їм карточку свою віддав, навіть якщо я щось виберу, не факт, що я зможу купити. Елька, а є мій розмір, чи треба буде все замовляти через інтернет? Це найгірше. Все, ельки. А я вже, понавибирав, чекаю на них. Головне, щоб встигнути. Лишилося 20 хвилин <laughs> до закриття. А мені ще то приміряти треба.
Ого! Клас! Тобі таке намалювали?
Так.
Прикольно. І що, як свято класне?
Так.
Сподобалось? Ідем, тато примірює. Тато дещо вибрав собі. Зараз поміряю і вибере, що саме класне. Вау, аквагрим такий, метелик.
Це не метелик.
Красуня. А що це є?
Не ладно.
Єдинорожок? Кароліна прибігла, каже, яку я вибрав футболку?
Злодії.
Злодія? Ну таку от. А мені сподобалося, зараз я примірюю. <laughs> А Кароліна каже, що як злодія. Сірі шортики і чорна така футболка.
Я. Стук-стук.
В принципі, вона дивись розтягується.
Я відпускаю.
От. Вона не мала би бути жарка. Вона виглядає під сорочку. Ну, така поло. Зараз наступне.
Гарно.
Кароліна така гарна? Добре.
Наступна це.
Ось наступна ця, добре, давай. Так, тепер я вдягнув іншу футболочку. А ця як тобі, Кароліна?
Це мені не подобається.
Мамі не подобається цей злодій. Вона типу така як морячка.
Злодії, злодії.
Мені подобаються ці сірі шорти.
Добре. Так, рожева. До сірих шортиків Наталі сподобалася ця от рожева. Ну, в принципі, нормально. Тепер поміняв шорти на чорні. Зараз буде повністю все, весь чорний лук.
Ти можеш зрівняти потім якість чорних тих і чорних.
Чорний з чорним. Ну, оці чорні мені якось прикольніше сидять. Бо сірі я вдягнув, не злітають. Хоча сірі не так будуть вигорати, як ці чорні. Коротше, обрав самий стандартний лук. Чорна футболка, чорні шорти. Щоб все пообграло. У мене лишається ще 10 хвилин, а у Кароліни, коротше, бачок потік. <laughs> Ну, як не потік, вони побігли. Фух, а я ж хотів, щоб вони, ну, порадили, що ліпше. Кароліна собі на касі знайшла забаву. Вона так як в аеропорту вирішила закривати входи і відкривати. Класна забава? Доць.
О,
Бач, а не попала. Треба зверху так затягнути. Є? Все, магазин закритий. Йдемо.
Я просто так нанюхала, що в мене тепер пахне носом.
<laughs> Наталя так нанюхалась тих духів, що в неї вже <laughs> запах пропав. Ну все, я вже з закупочками, так що ми погнали в машину і додому. Вони навіть не знають, що я вибрав. А це вони запах такий, як Ніни Річі, або оцей, що ти брала для, не пам'ятаю кого, Арман Базік.
Орхідея. Давай руку.
Ну, класний. Каринка біжить, бо вже двері закриваються. <laughs> Ми самі останні в магазині. І я пригнувся. Yes. Ми врятувалися. І що, хочеш собі теж таке день народження, щоб діток запросити на майданчик, так?
так.
Так? Ну, на другий рік ми тобі зробимо таке день народження, і там будуть бульки дути.
Був сьогодні виступ і там була фея.
Фея була? А яка? Зубна фея? Чи та, що виконує бажання?
Га? З крилами? Так?
З крилами.
І що вона робила?
Вона пускала бульбашки.
Бульбашки пускала, нічого собі.
І там був такий дядько.
Дядько був? А що дядько робив?
Він теж був фея.
Тоже дядько фея? <laughs> Клас! Тобі сподобалось.
І вони двоє пускали бульбашки.
Нічого собі. А ти їх зловила хоч одну?
То. Спусти, спусти.
О, все, вже Кароліна на ручки не хоче, вже побачила екскаватор. Тільки помаленьку, щоб там не застрягнути. Та в кінці треба пригнути. Добре? Бачиш, воно там кінчається, і то треба перепригнути. 3, 4, давай. О, <laughs> нічого собі! Оце ти так пригнула.